Всіх вітаю! Ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні буде простий, смачний, теплий салат, який стане хітом цієї осені. Це я вам обіцяю. Скуштуєш раз і запам'ятаєш його на все життя. І так, салат нереально простий, нереально смачний. Інгредієнти, ну, як ви бачите, у вас всіх вони в вільному доступі. Це курочка, цибулька, перчик, квашений маринований огірок, немає різниці. Яйця курячі вже варені, сир. Сир беремо тільки натуральний, не сирний продукт. Зрозумійте, для чого це. Та вершки. Все, я переходжу до підготовки наших інгредієнтів, а ви не перемикайтесь, ставте лайк, підписуємося на канал, це дуже обов'язково. Як ви бачите, я вже все нарізав, поділив по групам. Одразу скажу, нарізка в мене йде соломка, так зручніше готувати і зручніше коштувати цей салат. І ще кажу вам, краще буде підготуватися заздалегідь, все нарізати, все підготувати, порозкладувати по кучкам, як у мене. Бо далі, коли ми перейдемо до процесу жарки цього салату, у вас уже не буде часу на нарізку, підрізку і все таке інше. Так що крок перший, запам'ятовуємо, підготувалися, потім переходимо до жарки. Наступний наш крок – це розогріли пательню, додали олії і додаємо туди наше м'яско і жаримо його до повної готовності, ну не пересушуємо. Обжарили наше м'яско, додаємо цибульку та перчик. Так, як ви бачите, цибульку з перчиком я піджарив десь хвилинку-півтори, припустив, дав почати виділятися нашим сокам та вітамінкам. І на цьому етапі нас все влаштовує. Далі ми додаємо огурчик та яєчко. На цьому етапі нам потрібно тільки розогріти наші огурчики, так скажемо, заміксувати. Заміксували огурчики з яєчками, прогріли це все діло хвилинку. Далі додаємо чесночок. На цьому етапі вже додаємо солі та перчику. Я користуюсь, як завжди, мікс перців. Так набагато смачніше та зручніше. Дали трішечки розкритися чесночку та спеціям. Додаємо наш сир.
Та заливаємо це все вершками. Вершків я ще додам, бо щось маловато. Вершки не треба жаліти. Все, починаємо інтенсивно це все діло наше перемішувати. Ну, все, бачите, сир вже починає розпливатись по нашому салатику. Вершки потихеньку випаровуються. Значить, уже пора підготувати посуду для салата. І так, народ, пересипав салат в тарілку. Краще всього подавати гарячим або теплим. Смакуйте цей нереальний салат. Бачите, трошечки подекорував його. Хвайно підходить перо цибулі, але то вже на ваш розсуд та смак. І ще такий один нюансик. Готувати дві-три порції ок. Чим більше ви цього будете салату готувати в одній посуді, тим він стає не такий смачний, не такий насичений. Це треба ураховувати. Як кажуть, уже досліди клінічні були проведені, результат погіршується. А так користуйтеся цим рецептиком. Всім смачного, мирного неба. До зустрічі, далі буде.